Скупчення машин, жовті стрічки та огорожі у Чернівцях на два дні перекрили рух Соборною площею, аби замінити комунікації кінця п'ятдесятих років минулого століття. Недоступною для проїзду стала частина дороги від вулиці Івана Франка до Героїв Майдану. Весь приватний та громадський транспорт тимчасово спрямовують в об'їзд вулицею двадцять дев'ятого березня. Аби уникнути небезпечних ситуацій, пов'язаних із витоком газу, робітники аварійної служби планують замінити на Соборній площі сто тридцять метрів газопроводу низького тиску, прокладеного ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році.
Станом на сьогодні газопровід непридатний для подальшої експлуатації. Він відпрацював свій розрахунковий термін експлуатації, має корозійні ушкодження і через це підлягає заміні.
Замість заіржавілих радянських газовики ставлять нові поліетиленові труби. Вони не піддаються впливу корозії, тому прослужити мають як мінімум півстоліття. Загалом заміни потребують труби ледь не у всьому центрі міста. Цей процес подекуди ускладнює велика кількість підземних комунікацій і фінансові проблеми.
Після себе ми зобов'язані відновити дорожнє полотно, це є досить вагома частина витрат. Ну і хотілося б сприяння міста частково хоча б в вирішенні цього питання.
Закінчити заміну газових труб планують до вечора середи. Приблизну вартість робіт газовики ще підраховують. А невдовзі вони хочуть взятися за заміну газопроводу на перехресті вулиць Барбюса і Сагайдачного.